Коли кіпріоти сказали мені, що сир треба їсти з кавуном, я подумала, вони точно перегрілися на сонці, а потім я це спробувала. Знайомтеся, халумі – головний сир Кіпру. Скрипучий, солоненький, не тане, навіть коли гарячіше, ніж у маршрутці в липні. І так, халумі буває різний. Я беру завжди ось цей з меншим вмістом жиру. І кавун холодний, соковитий, солодкий, ідеальний союзник у спеку. За легендою, хлопець взяв сир халумі на пляж, а дівчина кавун. І ось вони забули ніж, але знайшли нове поєднання. Так і народився кіпрський фуд-роман. Нарізаємо халумі скибками, обсмажуємо на сухій сковорідці до золотистої скоринки. Потім ріжемо кавун. Все, кладеш на тарілочку кавун, зверху халумі, можеш ще додати м'яту. І куштуємо! Теплий солоний сир, холодний солодкий кавун разом як сонце і кондиціонер. Ну це дуже смачно. Якщо ще не пробували, обов'язково скуштуйте. А якщо пробували, пишіть у коментарях. Ви в команді кайф чи ні? Дякую, я за борщ.